Обговорюючи питання ефективності використання майна і прибутку, а також майнового стану комунальних підприємств видавничо-поліграфічної галузі за дві тисячі чотирнадцятий рік, найбільше запитань виникло до виконувача обов'язків директора видавництва «Полтавський літератор» Анатолія Карпенка. На перше січня дві тисячі п'ятнадцятого на підприємстві було сто п'ятдесят тисяч гривень заборгованості. Це все старі борги, виправдовується керівник.
Мені дайте, будь ласка, на питання. Чому йдуть в приватні друкарні гроші бюджету? І все.
Які?
Усі.
Назовіть, будь ласка, куди, я хотів таке питання задати.
А фірма «Асмі». Посчитати за п'ять років, скільки вона отримала через газети, через соціальні книжки, через управління культури, освіту.
От ми й ставимо питання, щоб усі державні підприємства працювали з нашим комунальним видавництвом.
Депутати вимагають від комунального підприємства ефективної роботи, адже його обладнання дозволяє цілком конкурентно працювати на ринку поліграфії. І пропонують провести конкурс на посаду директора, адже Анатолій Карпенко вже п'ять років працює виконувачем обов'язків.
Я прийшов до Ворони і кажу, почему Мікійчук хоче поставити свого зятя директором видавництва Полтавської літератури? І все. Це не пройшло, далі посилають іншу людину. Панченко Тамару, Мікійчука теж працівник. Так як мені працювати?
От для того, щоб не було ніяких питань, ми говоримо, повинен пройти конкурс.
Я проходив конкурс у дві тисячі сьомому році.
Ні, ви не проходили конкурс. Ви просто були затверджені на сесії Полтавської обласної ради.
Я? Ні.
У вас позиція е, просто е, на- нападати на когось і сказати, що ви золотий, а всі інші винуваті в тому, що ви е, ніякий менеджер. А як я запропонував спеціалістів, поліграфістів, щоб ви е, конкурс пройшов, ви почали писати анонімки, щоб, не дай Бог, на ва- вашу посаду хтось не прийняв.
Анонімки.
Е,
Я офіційно звернувся до голови обласної ради.
Ви не звернулися, ви звинуватили обласну раду в тому, що ми, що ми е, хочемо на ваше місце.
Не обласну раду, а конкретну особу.
Роботу полтавського літератора та книгарні «Планета» депутати вирішили вивчити окремо і більш детально. Що ж до створення суспільного мовлення, в тому числі і на базі регіональних телекомпаній шляхом реорганізації, генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» повідомив, Національне суспільне телебачення України – це буде публічне товариство, акції якого належатимуть державі.
Здійснення мовлення Національної суспільної телекомпанії України ведеться не менше, ніж на двох загальнонаціональних каналах. І наступний момент – на регіональних каналах мовлення багатоканальної ефірної, ефірної телемережі, що дає підстави сподіватися на збереження регіональних мовників Ну, можливо, навіть в тих обсягах мовлення, які ми маємо на сьогоднішній день.
Чітко прописано у законі і питання майна.
І так само не менше трьох загальнонаціональних ефірних радіоканалів.
Його відчуження і приватизація заборонені. Коли розпочнеться реорганізація та скільки вона триватиме, у законі не окреслено.
Саме статус за нами.
А от висвітлювати діяльність органів державної влади та місцевого самоврядування дозволено.
Стосовно співпраці із <clears throat> Радою, можу сказати, що на цей момент вона є досить тісною, вона такою буде лишатися, ну, принаймні, до початку реорганізації, тому що далі мені важко передбачати, як, як ми будемо вибудовувати стосунки. Хоча це, я ж кажу, не заборонено. Е, мушу сказати, що я вважаю, повністю себе виправдовує практика е, трансляції пленарних засідань сесії обласної ради. Так само ми постійно знімаємо е, засідання постійних комісій.
Інформацію генерального директора Лтави депутати взяли до відома та запропонували продовжити співпрацю із обласною державною телерадіокомпанією.